Всім миру! Хочу з вами поділитися откровенням, яке отримала на каналах наших пасторів Салтаненко. Зараз у світі дуже багато релігій, дуже багато різних вчень. Але одна проблема, що ніхто не спасає інших людей. Навіть бувають такі, що не хочуть врятувати навіть свою душу, тому що не відвідують церкву, не перебувають у Слові Божому. А Бог каже, благодать – це народження зверху, а народжений від Бога не грішить. Його життя освячується постійно. Бог каже, будьте святі, бо я святий. Як нам стати святими і народженими від Бога? Нам треба слухати таких людей, які вже народилися, які вже стали святими, у яких є реально віра Божа, віра святих, а не віра душевна, бісівська. Тому що Бог – це не почуття, це не емоції. Я сьогодні вірю, завтра не вірю. Бог каже, що йди. Бог каже, йдіть, навчіть усі народи, хрестіть їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. І віра